Щиро вас усіх вітаю! Мене звуть Олена і я радо запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Сьогодні я хочу запросити вас в нашу чудову команду і прийняти участь в спільних проєктах місяця лютий, а саме в шаленому тижні стартів, в грі «Магічний кубик» і в тижні визволення наших інструментів від наших процесів. В цих спільниках можуть приймати участь будь-які інтернет-платформи – YouTube, Instagram, Facebook. Усюди, де у вас є ваш глядач і поціновувач, будь ласка, долучайтесь до нас. Ну, як ви зрозуміли, в цих спільниках приймають участь усі роботи, які виготовлені руками вашими і які приносять вам задоволення і надихають ваших глядачів. Це може бути і в'язання, і шиття, і вишивка, і бісероплетіння, і малювання, і ліпка, і квілінг, і печворк, ну все, що ви можете робити власними руками. Долучайте до цих спільних проєктів, нам буде цікаво подивитися ваші роботи, надихнутися ними і, можливо, взяти собі якусь за ідею. Навіть якщо у вас немає ні сторіночок, ні каналів, а ви дуже сильно хочете долучитися до нашої команди, показувати нам свої світлиночки, ви можете, долучившись до чату телеграм-каналу «В'яжемо_українською». Посилання на цей чат ви знайдете в описі під цим відео. Зайшовши в чат, ви там побачите дуже велику кількість гілочок. Ці гілочки, вони стосуються окремих спільних проєктів. Тож, якщо ви хочете прийняти участь лише, наприклад, в магічному кубіку, вам потрібно в гілочку магічний кубик закинути посилання на свою сторіночку або канал. Або, наприклад, якщо у вас немає ні сторінки, ні каналу, ви просто пишете: «Мене звуть Оленка, і я буду приймати участь в чаті». Для чого це потрібно? Для того, щоб я змогла сформувати списки, бо я формую списки для, до кожного спільного проєкту окремо. В кожному списку будуть хештеги. Один хештег буде загальний, де ви можете побачити усі сезони цього чудового серіалу. І також буде окремий хештег лютого місяця. Там ви побачите лише, ну, старти або просування саме за лютий місяць. Будуть терміни прописані в кожному списку повідомлені і будуть посилання на кожну дівчинку окремо.
Це повідомлення буде закріплене зверху в чатику кожного, кожної гілочки буде закріплене повідомлення. Після того, як ви будете робити ваш уже підсумковий звіт, уже коли будете викладати цей звіт на YouTube або в Instagram, вам потрібно просто скопіювати це повідомлення і додати в опис, для того, щоб і інші глядачі змогли подивитися на роботи інших дівчаток. Розумію, що в Інстаграмі невелика кількість символів і весь список додати неможливо, тож по можливості проставляйте хоч, хоча б хештеги і організатора. Ну, або візьміть, розділіть на два коментаря, в коментарі на два коментаря і закріпіть їх. Ну, так, також можна. Так, ем, тепер давайте про кожен спільник, напевно, окремо. Розпочинається наш місяць лютий, як завжди, з стартів, шалених, шаленого тижня стартів. В понеділок, п'ятого лютого, ми з вами починаємо стартувати будь-якою кількістю процесів, від одного і до безкінечності. Звіти можна робити, можна кожного старту окремо робити підключення, можна зробити одним великим підключенням, показати все, що ви хочете, плануєте на цьому тижні розпочати, показуйте свої інструменти, показуйте ідею, світлинку, що саме ви хочете розпочати робити на цьому тижні. Ну, заінтригуйте нас чимось. Далі в суботу в нас буде день тиші. В цей день ми або відпочиваємо, або просуваємо те, що ми розпочали на тижні. І в неділю одинадцятого лютого або до обіду понеділка ми робимо вже підсумки і викладаємо звіт на ваші інтернет-платформи. Так, після того, як в нас завершиться шалений тиждень стартів, розпочинається в нас гра «Магічний кубик». Ця гра, ну, така більше для багатопроцесників. Ем, має бути розпочатих шість процесів, ну, або хоча б п'ять. Чому? Тому що ми будемо грати за звичайним гральним кубиком, а в кубику шість граней. Тому може випасти на тижні будь-яка грань. Ви на початку тижня, в понеділок, показуєте прописаний весь список. Наприклад, якщо у вас немає шостого процесу, ви можете якийсь один процес написати двічі, або, можливо, вам ну, вкрай потрібно завершити, або просунути як, якомога більше якогось процесу, ви можете його написати двічі. І в, в неділю вже я викладу в чаті телеграм-каналу коротесеньке відео з кубиками на наступний день. Кубиків буде два.
Чому саме два? Я даю альтернативу вибору. Ви можете в'язати або перший кубик, або другий кубик, або обидва кубики можете в'язати, якщо у вас є можливість, час, бажання. Ви обираєте для себе процес, як вам краще. Можливо, у вас велика бабіна, а вам потрібно десь у маршрутці їхати і незручно брати його з собою. Можливо, у темний процес, а у вас немає як в'язати його. Або, можливо, це вишивка, а ви можете це робити лише вранці. Ну, отже, це все за вашим власним бажанням. Тобто, наприклад, у неділю випали там кубики, ну, я не знаю, три і чотири, і вже в понеділок ви обираєте або третій, або четвертий, або і третій, і четвертий. Тож за власним бажанням. Також підключення ви робите за власним бажанням, або кожного дня підключаєтесь, показуєте, які процеси на, саме на цей день викинули ваші кубики, точніше наші, і що саме ви будете в цей день просувати. Або можете зробити це все вже в кінці тижня, якщо у вас немає можливості підключатися щодня. Ну, тобто, як ви вважаєте, буде цікаво вашому глядачу, так ви і робите. За вашим власним бажанням. Тут ці всі спільники, вони не мають ні якихось таких, знаєте, жорстких умов, правил. Всі спільники в нас в задоволення, ми ні за ким не женемось, не робимо ніякі рекорди, в'яжемо або просуваємо наші процеси в наше задоволення і в задоволення нашого глядача. Ну і ще, щоб зробити цікавий, гарний контент на вашому каналі. Отже, протягом п'яти днів, саме з понеділка по п'ятницю, просувати наші процеси нам допомагатимуть кубики. Я спробую кожного дня о дев'ятнадцятій тридцять в чат закидувати це відео, щоб у вас вже стало такою, знаєте, звичкою, що саме дев'ятнадцята тридцять ви вже побачите кубики на завтра. І тоді в суботу в нас ви будете, це у нас день тиші, ви будете або відпочивати, або, можливо, просувати якісь процеси, які не випали на цьому тижні в кубиках, бо в нас бувають кубики або вредні, або дуже такі гарні. Бувають різні ситуації, це від мене не залежить. Все вирішують кубики, який саме процес ви будете робити в той чи інший день. Отже, в суботу ви відпочиваєте, а в неділю робите підсумки своєї роботи. І вже до понеділка, там до обіда понеділка, ви викладаєте вже ваші підсумки за тиждень. Ну, розповідаєте, сподобалось вам чи не сподобалося, що саме вам вдалося просунути, що, можливо, навпаки, Ситуації бувають різні. Наступний тиждень після магічного кубику в нас відпочинок від моїх спільних проєктів. Тиждень ви робите все, що ви бажаєте <laughs> за власним бажанням. У мене взагалі-то такий тиждень я називаю тижнем вільної людини. Я роблю все, що я хочу або не хочу. <laughs> Так. Ну і м, крайній тиждень місяця лютий, а саме двадцять шостого лютого і по третє березня, захоплюємо трошечки березня, в нас розпочнеться тиждень визволення наших е, інструментів від наших процесів. Що це таке? Якщо у вас є якийсь процес вже на стадії завершення, на стадії фінішу, і вам вкрай необхідні там ці спиці для наступного місяця в стартах, ви звільняєте ці спиці від процесу, показуєте нам у понеділок, двадцять шостого лютого, показуєте цей процес, ставите маркерочок на цей процес і показуєте вже в кінці тижня ваші готові роботи, або, ну, усіляке буває, показуєте не готову роботу, або, ну, кажете нам, чому так сталося. Ну, ми ж усі люди, і у нас буває усіляке. Отже, на цьому тижні ми з вами завершуємо наші роботи і вже в кінці тижня показуємо нам ці всі інструменти, які ви звільнили. Це можуть бути і пяльця, це може бути і пензлик в картині, яку ви малювали, або це можуть бути гачки, або швейна машинка навіть, або в'язальна машинка. Отже, все, що ви звільняєте від процесу, наприкінці тижня ви нам показуєте. До речі, в нас зараз проходить тиждень визволення, і дуже багато дівчаток у нас звітують саме в чаті телеграм-каналу. Багато дівчаток вже мають на сьогоднішній день готові роботи. Тож, я вам скажу, що саме ці спільні проекти, вони ну, гарненько стимулюють і надихають на закінчення робіт. Отже, лютий місяць в нас має бути таким цікавим на в'язання. Сподіваюсь, він у нас буде тихеньким і в житті. Якщо у вас є бажання долучитися до наших спільних проєктів, я вже сказала, під цим відео в інфобоксі ви знайдете посилання на чат Телеграму. Будь ласка, в кожну гілочку, в якої ви хочете приймати участь, якщо ви хочете прийняти участь в усіх трьох спільних проєктах, будь ласка, в усі три окремо кидайте посилання. Мені так буде простіше шукати вас, навіть якщо ви приймаєте участь вже давно у нас.
в цих спільних проєктах. Ну, я думаю, ви мене розумієте, наскільки складно мені знайти Наталочку якусь або Оленку у великій кількості Оленок. <laughs> Тож я буду чекати посилання на ваші канали і сторіночки в кожну гілочку окремо. Ну і буде таке невеличке до вас прохання. Якщо ви долучилися до нас лише зараз, до нашої команди, будь ласка, ваші відео, ваші звіти мають бути, по-перше, українською. Ви розумієте, чому саме, <laughs> вам не потрібно пояснювати. Ну і якщо ви ще не знайомі з вашими коліжанками, будь ласка, пройдіть по посиланням до них на канали, підтримайте їх переглядами, підписками, вподобайками. Це все просуває наш українськомовний контент на Ютубі або в Інстаграмі догори. І тоді всі ці платформи починають рекомендувати саме українське. Ну і дівчаткам також буде приємно, якщо ви будете переглядати їхні звіти. Ну, зробіть, так скажемо, алаверди, те, що ви хочете отримати, виставивши ваше відео на інтернет-платформу. Якщо ви хочете, щоб вас переглянули інші дівчатка, перегляньте, будь ласка, і ви інших дівчаток. Так, і трошечки попросувайте, будь ласка, хештеги, щоб звичайний глядач, не блогер, зміг знайти ці відео легко, прописавши, наприклад, шалений тиждень стартів лютий дві тисячі двадцять четвертий. І тоді YouTube просто викине хештег, по якому можна продивитися всі відео саме за лютий місяць. Отже, я буду чекати посилання на ваші е, сторіночки, на ваші канали. Е, навіть якщо у вас немає, я вас також буду чекати. Долучайтесь до нашої команди. В нас дуже гарна, чудова команда. В нас в чаті дуже затишно, по-домашньому. <laughs> Тож, я сподіваюся, вам сподобається. Обов'язково проходьте до нас у чат, підтримайте нас своїми коментарями, морально. Отже, я вас чекаю в чаті. Всім вам бажаю міцного здоров'я, тихих, мирних днів, часів, ночів для вашого рукоділля, для, просто для вашого життя. З вами була ваша Олена. Далі буде ще цікавіше. Бережіть себе.